Одна із ситуацій – це невдоволені громадяни, які знаходяться в терміналі, відповідно де ми
Хто які групи протистоять.
Руку за голову того! На коліна!
Ряд ошибок, и я хотел бы, чтобы мы это все учитывали, потому что времени остается мало. Прежде всего, координация и понимание. Специального учения проводить в Петровцах с учетом вот всех этих ситуаций, которые реально мы проводим.
Посмотрите, кто старше, кто будет руководить вот весь этот промежуток.
Моделювали ситуацію на території аеропорта Бориспіль щодо прибуття та вбуття делегацій з інших країн світу щодо підготовки до пісенного конкурсу. Було відпрацьовані ситуації, змодульовані ті або інші обставини, які можуть виникнути під час зустрічі або проводу як вболівальників, так і учасників пісенного конкурсу. Загалом особовий склад спрацював злагоджено, є порозуміння і злагоджена робота з службами ДСНС, прикордонними службами, медичними закладами. Тобто на сьогоднішній день особовий склад Київської області готовий та проводить додаткові заняття. Всі недоліки, які були нами сьогодні побачені, ми проработаємо їх усунення, відпрацюємо і достойно приймемо гостей.